Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І нещодавно з'явилася інформація про те, що Господарський суд Тернопільської області ухвалив рішення повернути Миколаївський собор із келіями 16-17 століть, що в Кременці, Кременецько-Почаївському державному історико-архітектурному заповіднику. І про цю тему ми маємо можливість запитати і дізнатися трішки більше в Андрія Левчука, директора Кременецького краєзнавчого музею, депутата Кременецької міської ради. Вітання, пане Андрію, слава Україні!
Героям слава, добрий день, добрий день, волиняни. Кременець теж Волинь, так що привіт з Волині Південної.
Так, отож хочемо з вами поспілкуватися, пане Андрію, зокрема, про цю ситуацію щодо судової тяганини між державним історико-архітектурним заповідником в Кременці і УПЦ МП. Чи можете розповісти, коли розпочалися ці суди і чому вони взагалі розпочалися?
Ну що ж, так сказати в двох словах не вийде, бо у нас така ситуація з російськими храмами в державі є, немає такої чіткої державної позиції, політики. Завдячуючи тим подіям, що сьогодні відбувається з війною, це питання, скажімо, оголилося. Окрім цього собору, у нас ще є, знаєте, Почаївська лавра під боком, де там питання ще не розглядається.
Так.
Ну, така перша ласточка у нас сьогодні є в цьому плані, що через суд цей храм повертають, розірвали угоду з російською церквою і передають назад до Кременецько-Почаївського державного архітектурного заповідника. Варто сказати, що цей заповідник був створений на початку нашого століття цього. Ось, і об'єднав в собі багато таких архітектурних споруд нашого краю. Ось от ви фотографію показали. Це зараз ми саме бачимо цей собор Миколаївський. Ось так його малюють наші художники. Ось об'єднав декілька споруд. От на цій фотографії, будь ласка, залиште. Тут дуже гарно видно у нас єзуїтський колегіум і трошки нижчечко саме Миколаївський собор. Це був у нас колись костел. Взагалі, по цьому собору можна десь навіть розповідати цілу історію нашої України, нашої державності, оскільки чітко прослідковуються такі етапи зміни влад, Речі Посполити, значить, польське повстання, потім Російська імперія. Бо спочатку це не був собор Миколаївський, був костел, який ще був заснований грамотою Бони Сфорца в 1538 році.
Ось. Потім цей храм ще був дерев'яний, поряд стояв храм православний, який згорів, і потім перейменували його в Миколаївський собор. Храм досить цікавий, дуже важливий, як на мене. Ось спору такого в нас сьогодні в громаді якби і немає. Ну, відповідно, звісно, є люди, які незадоволені, є прихожани цього храму, які ходили до російської церкви. Ось ці питання у нас і в громаді звучали, розглядалося це питання звернення у нас і на сесії Кременецької міської громади, де було підтримано, без сумніву. Ось і сьогодні чекаємо, коли вже передадуть цей храм іншій парафії. Як Міністерство культури, власник Державного історико-архітектурного заповідника, це Міністерство культури. Таку політику Міністерство культури робить, та й ми її на сьогоднішній день і маємо.
Пане Андрію, ну знаємо, що ще в лютому цього року закінчився якраз термін дії договору про безоплатне користування релігійною громадою Московського патріархату приміщенням Миколаївського собору, але бачимо, що УПЦ МП не залишила цей храм і не передала, правильно я розумію цю ситуацію?
Наскільки мені відомо, вже передали, але ще йдуть такі судові тяжби, десь були ті апеляційні періоди, десь ще десь якісь скарги, десь, ну, думаю, вже все позаду. Як на мене, я гадаю, що все позаду і вже десь по місту ходять плітки, хто буде наступним настоятелем цього собору.
Тобто вже ось ці московські попи, вони з'їхали з цього собору, так ви вважаєте?
Так, вже передають, вже я там знаю, що вже акти йдуть передачі, що вже дещо оформлено і більш детальніше не можу цього стверджувати, оскільки не володію, конкретно не бачив тих актів, щоб так сказати, що вони вже всі оформлені.
Ну і якщо ще зупинитися...
Проблем на сьогоднішній день у нас з цим храмом немає як.
Так.
Отак.
Угу. Але якраз оцей судовий позов, то це подавало Міністерство культури і інформаційної політики, правильно я розумію?
Ну, структурний підрозділ, як заповідник, один з 12 заповідників Міністерства культури є наш державний історико-архітектурний, наш ДІАС, Кременецько-Почаївський ДІАС. От він подавав цей позов.
А скажіть, будь ласка, пане Андрію, так.
Оскільки мені відомо, що там було укладено раніше десь з якимись порушеннями, десь були питання по праву власності, були порушення, на тих порушеннях був розірваний суд, прийняв рішення, щоб розірвати угоду з російською церквою.
Пане Андрію, і одразу уточнити, тобто там йдеться про Миколаївський собор і інші об'єкти, келії, наскільки великі ці об'єкти, і вони всі були в користуванні саме УПЦ МП, але чи відомо щось там про якусь незаконну добудову, чи на території цього храму нічого такого не відбувалося?
Звісно, відбувалося, звісно, є добудови. Це колись був монастир, був досить потужний монастир, була дуже велика парафія
Угу.
за століття. Ось, з Речі Посполитої, до речі, там луцький католицький єпископ Мартин Шишковський був, значить, ченцям францисканів це все передав, і з того часу був монастир, була там бібліотека, були келії, робили мед, варили, горілку. Ось з часом це все передавалося, і з приходом Російської імперії став Миколаївський собор, потім же ж вже дійшло до нашого часу, до Радянського Союзу, коли там було, почалися добудови з початку цього століття, добудовувалися ще деякі корпуси. От, наскільки воно це правочинно, мені так все невідомо. Ось, знаю, десь був скандал з куполом, міняли купол не так, як на колишній фотографії сьогоднішній, що це все без дозволу робилося. Знаю, що десь орендатори, ті, що були десь на свій розсуд, там фарбували цей собор, в який колір там захотіли, чи ще там проводили ремонтні роботи, десь, певно, що без належних узгоджень. От. А на сьогоднішній день, що ж там, вже почекаємо, що вже ті акти були, коли вже прийде. Це справа Кременецько-Почаївського діазу, це справа нашого Міністерства культури. Що там проводиться, які роботи, то їхня оцінка. Нам, на жаль, це дуже важко оцінити і сказати, що там зроблено правильно, що неправильно. Ми ж не є слідчими органами, там, чи ще як правильно сказати.
Угу. Пане Андрію, і стосовно якраз архітектурної цінності цього собору, то чи була можливість, наприклад, туди водити якісь екскурсії, чи він був закритий, наприклад, в будні дні, чи був відкритий, чи можна було побачити ось ці споруди?
Так, без сумніву, храм був відкритий, щоб було перешкоджання там, щоб відвідати, то ні, працював. У мене є знайомі, які були прихожанами цієї церкви. Я і сам там, і ми колись кіно знімали недавно, я пам'ятаю, як там повнометражний фільм знімали, треба було сцени деякі відзняти. Ну, щоб закритий храм був, щоб не було доступу до нього, це я б сказав, що такого не було ніколи.
Ну, але весь час ним користувався саме УПЦ МП, і я так розумію, що в Діаза були якісь проблеми з доступом, чи вам про таке невідомо?
Ну, звісно, як коли є священнослужителі орендують храм, вони ж думають, що це їхній. А це храм був <laughs> і є наше надбання нашого народу, оскільки воно входить в склад Державного історико-архітектурного заповідника, передано це, ну, як в Луцьку ваші храми деякі є, як Софія Київська, як Почаївська лавра, це все ж належить нашому українському народу.
Ну і ще хочу запитати вас як депутата міської ради, то наскільки дійсно зараз ситуація з переходами у вас сповільнилася, чи вони взагалі були? От ви згадуєте про те, що, можливо, Миколаївський собор перейде, змінить конфесію, а стосовно інших населених пунктів, інших храмів вашої громади?
Слава Богу, що у нас це так відбувається спокійно, можливо, не так швидко, як хотілося б. От, для прикладу, Івано-Франківська область, ми бачимо, як вони прийняли вольове рішення політичне, взяли і всі перейшли. У нас, на жаль, це, ну, з приводу якихось інших причин це не діється, хоча дуже важливо було, оскільки діюча лавра, Почаївська лавра, святинь така, ну, можна говорити після Києва, що це друге таке питання, яке буде стояти в передачі церкви в Україні. Ось, і добре, що все спокійно йде, що немає ніяких таких курйозних випадків. І мені здається, от як депутату дивлюся на цю ситуацію, спілкуюся з колегами. Мені здається, я вбачаю те, що все спокійно передає, трошки більше часу, і дав би Бог нам розуму, спокою і терпіння, щоб чим пошвидше воно належно перейшлося. Оскільки ми ж всі люди тут, як би там не було, є ця Конституція, якою ми всі шануємо і любимо її, де говориться про те, що ми всі маємо право на віру сповідання. Я не хочу там захищати нікого, але воно ж в дійсності мусить бути все по-людськи, якщо можна так говорити, по-християнськи.
Зрозуміло, дякуємо, пане Андрію, за цю інформацію, за те, що висловили свою позицію в нашому ефірі. Директор Кременецького краєзнавчого музею, депутат Кременецької міської ради Андрій Левчук був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. Нагадаю, що Господарський суд Тернопільської області зобов'язав УПЦ Московського патріархату повернути Миколаївський собор в Кременці разом із келіями Державному історико-архітектурному заповіднику. Дякуємо нашому гостю. На все добре, пане Андрію, тримаємось.
Все буде Україна.